Друзі, всім доброго дня, подільчани, зокрема. Офігеть, опять, якщо, якщо Галецький, то пиши пропало. Е, знаходжуся в центрі міста, то місцеве орієнтуюся біля Бібену, а саме біля готелю Поділля. Галецький, ну знову ви, ну що інших немає поліцейських, немає інших.
Бачите, чергують.
Ну чому я не завжди...
Ви знаєте, що на зміні постійно викликають.
Навіщо вас мені, вас мені під, під, під,
Доброго дня. Старший сержант поліції Галецький, Подільське районне управління.
під, спрямовують?
Згідно сорокової статті ведеться фото-відеофіксація.
Ну, управління, я, я прізвище не чув ваше прізвище.
Галецький, я ж вам сказав.
Галецький, сказав, да? Можете представитися?
Інспектор секторування патрульної поліції, лейтенант поліції Кейдалюк.
Дякую. Значить, дивіться. Тут ми бачимо готель Поділля, до якого прибудована якась незрозуміла прибудова. Я зробив запит до е, е, Ж К Г місцевого житлово-комунального господарства і отримав відповідь, що вони дозволу на які прибудови не надавали. Також з цього приводу я звернувся до, до, до поліції, начальника поліції Жуковського, який також мені відповів, що їм відповіли, що ніякі прибудови дозволу їм не надавали. Тобто ця прибудова працює незаконно. Більше того, вона прибудована біля школи. Ну, по-перше, вона прибудована до комунального підприємства готелю Поділля, що не, що не, не дозволяється, законом не дозволяється. Окрім того, ми бачимо тут школа, кафе продають алкогольні напої, що також заборонено. А також е, тут зараз, зараз ми будемо написати, будемо писати три, три, три заявлення будемо писати, а саме на забудовника, цього прибудовника, потім на, на пожежників, які, як, як вони надавали дозвіл, е, якщо тут, ну, це суперечить законодавству.
Це ви щось не то дали.
І також на Т В О мера міста Албанського, який, якому відомо про цей незаконний заклад, але він не зупиняє його незаконну діяльність, маючи всі важелі, маючи е, житлово-комунальне господарство, архітектуру тощо, тобто
Той другий ваш.
можете сфотографувати, дозволяю. Що багато не читати, от абзац тут є.
Що? Угу.
Я ж попереджав, я ж до Албанського звертався, але тут, на жаль, працює
Це в якому двадцять третьому році звертались?
е, з цією...
Да.
Та ні, не нещодавно я.
Ні, бо я бачу від ЄО від дванадцятого одинадцятого двадцять третього.
Я звертався в, в, там в, в різні... Але останній раз це було десь місяць, місяць тому, я приходив до Ж К Г і мені дали е, відповідь.
Албанський я вам показував, що сам про це говорив, що ця прибудова біля готелю Поділля вона незаконна, але ніхто її не зупиняє. А навіть той Албанський, який сам, самому, якому самому відомо, що вона незаконна, який каже, що у нього освіта бакалавра у, у, праві, у галузі правознавства, але цю прибудову ви не зупиняєте. Чому не зупиняєте? Тому що це прибудувало оточення Олени Музичук. Олена Музичук – це кукловод, це госпожа Беладонна, умовна така, знаєте, як у тому мультику у місті Подільську «Гаманець». А албанський як Фунтик, ото пам'ятаєте? Але Фунтик не той, коли потім виправився і почав е, робити добро, а той, коли е, на, на прохання Беладонни просив у людей гроші і ошукував їх, розумієте? Саме це відбувається. Відповіді є, ви читали?
Так.
Згодні з цим?
А чим я можу бути не
Можна я ще прочитаю?
Ну, що ну, дозволу не, не надавали.
згодний? Я прочитав це, да, що там не...
Цього, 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 цього достатньо вже. Якщо, якщо...
Що ви кажете, хочете три, три письмові заяви написати, так?
Так, так, так.
Йдемте до службового автомобіля?
Е, як вважаєте за потрібним, я, що вам треба, я дам, але ж тільки я просив Галецький, блін. Я отримав відповідь від лікарні, що ви не почули лайку на відео.
Ні, там трошки дивіться. <clears throat> Там на допровірку було. Не я розглядав, не я розглядав.
Я отримав, я відповідь отримав. Я, відповідь,
Ну то відповідь від мене.
я, я не пам'ятаю прізвище, але, але відповідь була, що е, опитали всіх свідків, вони кажуть, що лайки не було, і, і що на відео не почули лайку. А там чітко чути.
Я ж вам поясняю, що не я розглядав той матеріал.
Тобто, ну, ну таке складається враження, що, що у нас працюють поліції інваліди просто.
Розглядали ми матеріал вдвох по цьому знаку.
Вони не чують, контрабанду вони не бачать, ігрові заклади вони не бачать, лайку вони не чують, лайку вони не чують, е, незаконні прибудови вони також не бачать.
Йдемте до, до автомобіля.
Е, метала викликає, тоді вони помічають, але потім нічого не роблять. Ну так виходить. Але, але я зарплату, я не, не отримую зарплатню від, від держави, а ви, ви її отримуєте.
Бланк.
Але ну, так, так виглядає, що даремно.
Дивіться, вам давати три, три окремих бланка, да?
Ні, ви пишіть, я, я взагалі, давайте я, я проголошу зараз заяви на, на відео, як усну заяву зроблю.
І письмову заяву.
Може, я зараз поспішаю просто, а потім ви викладете на, на аркуш і за потребу я його підпишу.
Кажіть.
Е, значить, перше, е, е, значить,
Якщо власноруч бажано, бажано власноруч писати заяву.
я, ну, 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 передбачена не власна руч, не передбачена.
Хорошо. Кажіть, Анатолій.
Коли я телефоную на сто два, це яка заява?
Анатолій.
Усна чи письмова?
Анатолій.
Чи власноручна? Яка це заява?
Анатолій.
Усна заява.
Ну, так ми не що ви заперечуєте.
Кажіть усну заяву.
Значить, заява буде е, у, у, три, у три напрямки. Перша заява буде, це заява на забудовника цієї забудови, прізвище я його не пам'ятаю, який незаконно зробив, побудував це, цю, цю, це будівлю, чи це, це прибудову, як правильно назвати, не знаю, до комунального підприємства готелю Поділля. До комунального підприємства забороняється будь-які прибудови. Це, це заява на заборонену забудову власника цього, цієї забудови.
до, до, до е, готелю Поділля. Друга заява буде на начальника е, пожежної частини, який не виконав свої обов'язки, не зупинив цю будівлю, тому що тут ми бачимо, що тобто, тобто, щоб це пробудувати, потрібно отримати дозвіл від пожежників. Якщо пожежники дали дозвіл, хай вони нам його покажуть, ми, його, ми з ним ознайомимося. Якщо немає дозвілу, до, до, цього дозвілу, тоді пожеж, пожежники не виконали свої обов'язки, проігнорували, їх проігнорували, зловживаючи своєю посадою, треба по них також порушити проти них справу кримінальну за зловживання своєю посадою та невиконання своїх обов'язків. І третя заява буде на, на, на ТВО мера міста Олега Богдановича Албанського, який сам неодноразово проголошував, що дійсно ця прибудова незаконна, але він, як е, наразі виконуючий обов'язки мера міста, не зупинив це кафе, не, не, не спрямував сюди Ж К Г, архітектуру і інші галузі, які повинні були ще під час будівництва зупинити цю, цю, цю забудову, але вони цього не зробили, дали можливість незаконно побудувати цю забудову, а зараз вона ще незаконно працює і заважає іншим законним закладам. Що я хочу наголосити, що зараз всі працюють на Збройні Сили України. Платники податків всі сплачують на Збройні Сили України. Це кафе, воно незаконне, тому не може сплачувати законно податки. Тобто тіньовий бізнес. І місцева влада про це знає, навіть тут харчується і е, заступник, це, яка я забув, колишній Волошина, я бачив, харчується, прокуратура тут харчується, саме тому це кафе ніхто не зупиняє, воно далі продовжує працювати під час війни, заважаючи, підкреслю, заважаючи іншим, іншим кафе, які працюють прозоро і платять за це податки, за працівників е, і за, за торгівлю. От е, три заяви будуть такого змісту.
Все, я все почув.
Зараз просто я поспішаю, тому не, е,
Е, Воно зафіксовано, письмове пояснення будете надавати.
я зараз поспішаю.
Чи згідно шістдесят третьої ви.
Ні, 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 ніяк що я, я, я дав вам пояснив, але трохи пізніше, до, до зараз я просто зайнятий.
Все, я вас зрозумів.
Я, е, на запис у вас є, е, що потрібно, коли це вже коснеться, торкнеться вже мого пояснення, зателефонуйте мені, або я, я з радістю прийду, дам вам пояснення.
Так. Я розумію.
Бо зараз просто поспішаю.
Будьте здорові.
Дякую. Е, фото будете робити?
Е, документів потім ми зробимо вас, коли вже пояснимо, це все дійдемо.
Зайдіть, е, може...
Якщо не, не, не важко, дайте, будь ласка, нам на планшет, фотографую.
Я ж одразу, я ж одразу запропонував, що вам. Сфотографуйте, щоб, щоб потім не було, що казали, що я, я це роблю голослівно. Є відповідь з поліції, є відповідь житлово-комунального господарства, що дозволу будувати це кафе вони не надавали. Тоді яким чином воно побудовано? І вже ж третій рік працює, третій рік працює, усі знають, що воно незаконно. І воно собі працює, прокуратура тут харчується. Зокрема, бачив цю, як і, дякую, е, Бургер бачив тут, секрет, секрет, секретаря прокурора, прокурора тут бачив, вони разом сиділи, харчувалися, мене навіть, навіть є десь, десь відео у мене, я зафіксував, як вони там харчуються. Вони знають, що це буде прибудовано незаконно. І, і, і це харчування може бути як в вигляді хабаря. Тобто вони там харчуються безкоштовно, аби прокуратура та місцева їх, їх не, не чіпляла, їх там, не, не зупиняла їхню незаконну е, реалізацію харчів там або... Там ще ж алкогольні напої продають. Треба, треба пойти подивитися, до речі. Меню. Бачимо, що Галецький приїхав, вони щось не рішаються, що їм робити. Їхати чи заходити. Чи заходити в не заходити. Але, але, але напевно, треба, треба все треба узгодити. А можна ваше меню? Будь ласка, дякую. А, закуска до пива є. О. Так. А є у вас алкогольні напої? Пиво там? Де? Тут? Ага. А, барне меню. Водка Немиров, водка Немиров, водка Гриндей, коньяк, виски, ром, текіла, вино, шампанське, українське серце, різні алкогольні коктейлі. Ви можете з ними знайомитися. Дякую. Така невеличка анті, антиреклама, але хочу вам ще раз нагадати та показати, що ось це, це кафе знаходиться біля школи. Ось так. Ось. Бачимо школа, бачимо ось школа. І десять метрів, хай би десять метрів і незаконно прибудоване кафе, яке здійснює торгівлю алкогольними різними напоями. Власник цієї забудови – це наближення, наближення особи до заступника міського голови Олени Музичук, про яку я вже багато розповідав про її зв'язки з руським світом. Донька її мешкає у Криму, ніхто чомусь її там не притискає, там, з Криму вона не тікає, тобто вона там собі непогано себе почуває, тому що Музичук має доступ до державної таємниці і можливі стосунки, які сприяють відносинам та е, утечки, утеч, утечі інформації, що тут відбувається. І ми бачили, що Німеччина відмовила е, Подільську стати містом побратимом через відносини з містом Калугою Росії. Це лише краплини, я переконаний. Щойно я заходив у кафе, отримав меню, там меню чималі, чималі е, пропозиції алкогольних напоїв там є.
То ви, ви указували це, ви, ви це указували, що там і алкогольні, да.
Я вказував, але там ви можете принести, я щойно зайшов меню, зафільмував. Пиво, коньяки, віскі, шампанське, коктейлі тощо.
Угу.
У вас діти є? У вас діти є? Будь ласка, хоча б, хоча б заради своїх дітей зупиніть цю, цю незаконну торгівлю, тому що тут біля школи ходять діти, які можуть також зайти або е, привабитись алкогольними напоями. Е, і на завершення, друзі, хочу, що хочу підкреслити, що все це відбувається, тому що у нас депутат Гончаренко. Дивіться, депутат Гончаренко, колишній депутат партії регіонів, так? Потім голова ер де а, ер де а голова Подільська Михайло Лазаренко, колишній депутат партії «Батьківщина», тобто Юлії Тимошенко. Потім е, ТВО мера міста Албанський, колишній депутат партії Є С Порошенка. Ну, все зрозуміло. Тобто і всі, всі, все, що працювало в, в чорну, он є ж кафе, є ж кафе там, ну, раніше була Сказка Востока, зараз по-іншому називається. Навіть цей мій дім, хоча я не підтримую цей Малахович, Слуга народу, але, але якщо вона працює в білу, якщо, і, і сплачує належно податки, то цей готель Поділля заважає, ну, відбирає людей, які могли би у неї відпочивати, що, що вона заплатила податки би. А так, цей готель Поділля, не сам Поділля, а ця прибудова, е, забирає клієнтів з інших е, легальних прибудов, кафе, ресторанів тощо, які, які не запродають, не дозаробляють, а вже ж не, до, не, не, не досплачують ці податки. Тому, друзі, сподіваюся, що ви мене розумієте, чому я це роблю. Тому що е, Гончаренко, вся ця, ця, ця нечисть волає, що усьому винний Зеленський. Але Гончаренко у себе, де він на окрузі, не хоче навести лад, аби зробити прикладом. Якби він був дійсно щиро хотів е, е, Щоб, щоб наша країна ну, була, була кращою і дійсно критикував Зеленського по факту. Він би і тут на окрузі зробив би порядок такий, щоб всі заздрили. І потім казав би, ви заїдьте до мене на округ, подивіться, у людей запитайте, як вони живуть. І побачите, що у мене все гаразд. Але він і тут нічого не зробить, і тут, напевно, найгірше. Контрабанда, ігрові заклади. Ну, я переконаний, що не в кожному місті. Два ігрові заклади працюють. Один в центрі міста, інший на Черемушках. Контрабандні цигарки, незаконні прибудови. Автовокзалу в місті Подільщина, Подільщина, саме великий район Одеської області, немає автовокзалу. Е, немає, немає кінотеатру, немає, розумієте? Можливо, не на часі, згоден, але ж його немає вже, вже десь років десять-п'ятнадцять, немає, там двадцять, напевно, нема цього кінотеатру. І Гончаренко, якби, я він, якби він дбав про свій округ, він би ці питання підіймав би у Верховній Раді або в Одеській Раді. Та взагалі ми, ми, ми хоча б чули про нього, що от Подільську там, там не гаразд, там погано, там треба робити, там треба... Навіть про Подільськ взагалі нічого не чуємо. Значить, тут, тут все гаразд. М? Для чого він це не робить? Чого, для чого, чого вони не, не проголошують? Тому що якщо він буде казати, що це щось не те, то сюди будуть приїжджати служби, які будуть викривати його посібників Гончаренка, які чекають е, відмашку від Гончаренка, там, що робити, там, рушати, в який бік рушати, кого підтримувати і як нас роз'єднати. Тому, сподіваюся, ви розумієте мою діяльність, особливо з, з, за рахунок, не за рахунок, а з приводу е, цих незаконних прибудов, цих незаконних, е, незаконних закладів, е, порушників тощо, тому що ну, треба виховуватись, треба потрошки виховуватись. Я також, я, я також не святий, але потрошки виховуватись. І знаю одне, якщо нічого не робити, тоді точно нічого не зміниться. Саме тому я роблю хоч щось. Можете краще, зробіть ви, не заперечую. Я вам буду аплодувати стоячи. Дякую, що були зі мною. Харі Крішна.